Ставні, граціозні, норовливі і красиві, коні справді унікальні тварини, незважаючи на породу і вік, кожна наділена вольовим характером, витривалістю і гордістю. Багато хто вважає, що зовсім не собака, а кінь – друг людини. Особливо цінно, якщо це найкрасивіший кінь у світі, а з яких скакунів не можна очей відвести. Найкрасивіші коні світу. П'яте місце в рейтингу найкрасивіших коней в світі віддано донській коні. Це верховноупряжна порода, яка була виведена в вісімнадцять-дев'ятнадцять століттях, причому в Україні, на території нинішньої Ростовської області, донськими козаками. І ця порода чи не сама самобутня заводна в країні. Предки донський коні скакуни степового типу, які досить довгий час поліпшувалися жеребцями східних порід, а так само чистокровної верхової, східні виробники – це турецькі, карабахські, перські, туркменські, потрапили до козаків як військові трофеї в період турецьких воєн. Донська порода – це великий зріст, приблизно сто шістдесят п'ять сантиметрів в холці і ошатність. Кінь відрізняється міцним здоров'ям і міцністю, а так само східною породністю. У сучасних представників масть руда або бура різних відтінків. Зустрічаються коні золотистого відтінку з темними гривою і хвостом, найкрасивіші коні в світі, як можна бачити на фото або відео. Відмінно підходять для триборства, конкуру, пробігів, аматорського спорту, а так само навчання малюків верховій їзді. Донські скакуни можуть використовуватися і під сідлом, і в легкій упряжці. До речі, нерідко зустрінеш таку породу у кінної поліції або кавалерії. Найкрасивіші коні – натхненники Орловський рисак. Орловська рисиста потрапив в список найкрасивіших коней в світі на четверте місце. Це знамениті українські скакуни легкопряжних коней, і у них в крові здатність до різкої рисі. Цю породу вивели в Воронезької губернії на Хреновському кінному заводі під керівництвом графа А. Орлова. Слава про найкрасивішого коня стала поширюватися по світу в вісімнадцять-дев'ятнадцять століттях. Жваві орловські рисаки дві тисячі дванадцятого року з'явився орловський рисак шляхом складного схрещування з арабської, голландської, датської, мекленбурзької породами. Зараз кінь відомий як корінник в українській трійці, орловці користуються величезною популярністю на різноманітних міжнародних аукціонах коней і використовують їх під сідлом в якості спортивних і прогулянкових коней. Орловський рисак здатний дуже красиво згинати шию і тримати голову, тому відмінно виглядає в упряжках. Він широко використовується і в драйвинге, кінь неймовірно красиво і гармонійно складена.
Темпераментна і добронравна, неспроста горда постава, грація, високі рухи, а так само пишні хвости і грива надихнули багатьох письменників на творчість. Про орловців писав Толстой і Купрін. Прикладом літературного твору може стати і книга «Онук Тальоні» Петра Ширяєва, де оспівується орловський рисак лестощі, порода так само фіксації на картинах відомі авторів, часто до найкрасивішої коні звертався художник Микола Цвіркунів, Скакун так само став героєм кінофільмів «Рисак» і «Здоровань». Найкрасивіші коні-довгожителі, неможливо відвести очей від арабської чистокровної коні. Стародавня порода виведена на Аравійському півострові в чотири-сім століттях, її представники відрізняються від своїх побратимів. У арабської коні увігнута голова і великі очі, а крім цього, півнячий хвіст, який при будь-якому вигляді швидкого алюру піднімається досить високо. Цікавий факт: арабська скакун є довгожителем серед домашніх коней. Багато вихованці можуть дожити до віку тридцять років, при цьому кобили можуть розмножуватися до глибокої старості. Арабська скакун, арабська кінь знаменита на весь світ і відрізняє витривалість, особливо на дистанціях понад сто миль. Тому арабська скакун використовується на скачках і кінних пробігах. Підійдуть коні і для аматорського кінного спорту, і для непрофесійної верхової їзди. Варто відзначити, що багато порід коней і до цього дня схрещують з арабською породою. Робиться це для поліпшення породи. Племінна робота покликана зберегти і розвинути кращі якості арабських скакунів. Найкрасивіший кінь, неоднозначний лідер ахалтекінський кінь – це верхова порода коней, а які знають буквально всі. Виведена вона на території сучасного Туркменістану ахалтеки приблизно п'ять тисяч років тому. Ахалтекінці є найдавнішою з культурних порід, і вона зробила свій вплив на ряд інших – арабську, англійську, скакову та інші. Ця воістину найкрасивіша кінь в світі відноситься до числа чистокровних порід, її називають еталонною верховою конем. Протягом декількох тисячоліть ахалтекінці ні з ким не схрещувалися. Унікально красива порода пристосована до сухого жаркого клімату, здатна акліматизуватися в інших місцях. А за зовнішнім виглядом кінь неможливо сплутати ні з ким. Завдяки своїм формам ахалтеканці отримали порівняння з гепардами і хортами-собаками, у вигляді переважають довгі лінії. При цьому ахалтекінська кінь відома своєю тонкою психічною організацією. Порода розумна і не звикла демонструвати свої почуття на публіку, проте вона віддана і прив'язана до господаря. Тому багато спортсменів, які звикли до безвідмовним і більш флегматичним напівкровки, вважають найкрасивіших коней в світі важкими в роботі. Ахалтекінський кінь вважається найкрасивішим конем у світі, найкрасивіша кінь в світі.
Суперечки тривають, деякі називають найкрасивішою конем в світі ахалтекінцев, однак існує думка, що є породи красивіше, наприклад, фризька кінь або фриз, вона виведена в Фрісландії. Це провінція на півночі Нідерландів. В шістнадцяте-сімнадцяте століття вийшли фризи шляхом схрещування місцевої, холоднокровної породою і іспанських коней. Сталося це під час окупації Іспанією Нідерландів. На заході фризів іноді називають чорними перлинами, оскільки це одна з найкрасивіших і незвичайних порід світу. Двічі фризькі коні були на межі вимирання, однак врятували від уготованої долі породу допомогли нідерландські конярі. Фризи вважаються ваговозами. Це мохноногі коні, на ногах звисають фризи. Найкрасивіша кінь в світі отримала престижний статус за грацію і гармонію. Фризи створюють відчуття величності і пишноти у тих, хто бачить коня вперше, кажуть, захоплює дух. Фриз високий, ефектний і здатний, дивиться зверху вниз на навколишній світ, велетні добродушні, зручні в їзді і незапальні.